У сьогоднішньому відео я буду робити Arctic Explorer Science Lab Truck 60471 Lego набір повний огляд. Він коштував 119 доларів 99 центів в онлайн або 109 євро і 99 центів в магазині. Він має в загальному 1064 кусочки. Оце він зроблений з трьох головних кусочків. Це головна машина. Ще є зона для вовків і печера. Це всі люди, які оперують трак, велику машину. Тут є вокі-токі і механік з радіо. Тут є капітан з кепкою і з пухкою курткою. Тут є tech, людина з комп'ютерами, з USB драйвом. Тут є лікар з речиною, якого може слухати серце. І тут є просто звичайний простий працівник. Щоб поставити сноумобіль на зад машини, витягаєте оцю от кусочок і легенько і акуратно ставите сноумобіль, щоб ви могли їздити цей машиною і тягнути сноумобіль. Це головна печера, і зверху тато полює, а знизу мама і маленький вовчик сидять в печері і їдять кістку. Є такі дві кусочки, щоб приєднувати їх до інших частин інших наборів, таких самих або схожих, щоб могли бавитись більше. Це передня частина машини, і тут є місце на двох людей спереду і зона для комп'ютерів. Обсерваторія теж тут контролюється, і тут є комета і вовк. Це головна частина, і тут є ліжко, кухня, їдальня і туалет. У кухні є пательня, кран і чашка. От тут є полярний ведмідь і морський котик. Тут є список, що треба робити. Тут є єті, і, можливо, коли вони його бачили. А тут є тигр і горила, можливо, яку вони теж бачили. Зверху є антена, і є велика-велика коробка, що якщо ви знімете, і її просто отак от знімете зверху, то там всередині є купа їжі. І в тій коробці є дві сосиски, дві капусти, один банан, одна куряча нога і морква. Оце от сноумобіль назаду. І ще в сноумобіля є ззаду інструмент, щоб ремонтувати машину і сноумобіль. Ззаду є дві речі, щоб ходити, лазити по стінах зі снігом.
І машина теж може крутитись тут, щоб легше зайти. Тут є драбина наверх і лопата, щоб відкопувати сніг від машини. Тут є аптечка і лежак, щоб носити ось так от поранених, і потім їх зразу лікувати. Це перед машини, і він дуже гарно може переїжджати інші речі, каміння, через те, що перед може два куски витримати і не нахилятись, а зад може два ідеально витримати, а один він вже трохи починає машину хилити. Це через те, що зад менше нахиляється, через те, що перед і зад, якщо один йде вниз, то другий йде вверх. Але вони по інших боках працюють окремо. Щоб розділити машину, витягаєте цей кусок знизу, і потім витягаєте головну частину вверх і розтягуєте машину. Вважайте, воно падає, я поставив пару кусочків Лего. Я думаю, що цей набір дуже класний, через те, що ним легко бавитись, і мені дуже сподобалось будування. Я би хотів, щоб задні колеса більше могли би нахилятись, щоб об'їжджати каміння. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайк.